Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як я цю трасу дуже швидко проходжу. І тут якийсь баг стався. Я спочатку думав, що там треба відскакувати, бо там дуже схожа картинка на інше. Але дивіться, зараз мені випадає лантен, на якому я хочу вам показати сто відсотків. Там, де треба, там, де багато випробувань, їх треба пройти. Я вам покажу, як їх треба м, вихо... Ой, проходити. Підписуйтесь та ставте лайки. Так, ну ви бо вже це, я це знав і вам навіть казав. Отут ви подумаєте, що це легко, але там просто навіть система не запустилась. Дивіться, якщо ви запа- заспавнились біля країв, це дуже круто. Ви зможете отаку от фішечку зробити. Це можна її зробити тупо, якщо ви майже побігти і е, з- встигти в таймінг. Оцю от штуку, я думаю, що більше не буду використовувати, але я це проходжу без меча. І отут, от, якщо ви так прям швидко, як і я, проходите, можна і почекати, бо тому що ту штуку дуже деяко, деякі складно проходити. І в мене один раз стався дуже сильний рідкісний баг, але я це не записав. Ем, Я граю там на геми, е, потратив двадцять і можеш виграти п'ятдесят. Я дійшов до останнього раунду. І на тому раунді тупо ем, ем, дійшли тільки троє до того раунду, а треба, щоб фінішувало чотири. І тупо вийшло так, що там без шанс, з шансом сто відсотків ніхто би не виграв геми, бо ми там троє фінішували першими, а четвертого тупо нема. Ну, ну, бачите, вже на останнє, я думаю, що тут вже більше нічого не станеться, бо я в цьому професіонал. Я забув вам сказати, що я апнув діамант. У мене в Бравл Старсі діамант. Тут діамант. А всім па-па! Ставте лайки, підписуйтесь, підписуйтесь на мій канал. І всім па-па!